Мій загадковий світ. Таку назву має персональна виставка графіки та художньої інсталяції Людмили Кам'янської, криворізької художниці, яка святкує 50-річний ювілей. У міській виставковій залі представлені понад півсотні мистецьких робіт. У кожній з них тисячі деталей, а ще складних символів. У одному образі може поєднуватися кілька тварин, рослин чи явищ природи, у одній композиції кілька вимірів часу та простору.
Я бачу ідею в своїх уявах і в снах. І створюю такий загадковий свій світ, який я хочу передати всім. В кожній роботі я передаю таку атмосферу, яку я відчувала, як я бачу наше місто довжиною життя, і зробити таку велику картину довжиною життя.
Творчий шлях Людмили розпочався у 2003 році. Вже 18 років мисткиня передає свої знання та ділиться натхненням з маленькими криворіжцями у центрі дитячої творчості «Дивосвіт». За багаторічну працю та твори, що прославляють наше місто на всеукраїнському та міжнародному рівні, Людмилу Кам'янську нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня.
Ми бачили в очах людей, які прийшли на виставку, як оживають картини. Кожен може побачити щось своє. І я хочу сказати, що такі талановиті митці, як сьогоднішня ювілярка, це сила Кривого Рогу. Вона мені розповіла, що частину з образів своїх картин вона бачить уві сні. Це дуже важливо. Під час війни більшість людей бачать або кошмари, або дуже тривожно сплять, а вона бачить красу. І своїм прикладом вона показує, що можна бути сильнішим, що можна творити, створювати. І вона цим надихає інших. Це дуже важливо.
На виставку завітали вихованці художниці та її донька Тетяна, якій мама передала захоплення графікою. Саме дітям присвячена більшість картин, представлених у цьому залі, говорить ювілярка. Серед них дві роботи її доньки.
Я дуже пишаюся своєю мамою. Це нереальні роботи і цей талант, який вона закладає в кожній дрібниці.
Мені дуже подобається малюнок сова, тому що він такий гарний, такий з душою намальований, він такий кольоровий.
Захоплюються творчістю Людмили й знані майстри пензля.
Вони унікальні не тільки технічно, але і пані Людмила використовує досить цікаві матеріали і поєднує дуже гармонійно в своїх творах.
Побачити унікальні роботи криворізької мисткині можна у міській виставковій залі протягом місяця. Анна Ніколаєнко, Олексій Васильченко. Цей день.